Моє серце вилітає із грудей. Швидкість за хвилину тисяча ідей. Пітніють долоні, хтось спинив годинники, квіти червоні, ти і я випускники. І ще один день і вже ніколи не повернеться час назад. Дзвінок, сирена, як в кіно, контрольне укриття. Попереду екзамен той, що ми назвем життя. Я би хотів, щоб то був дощ, але я знаю, що це сльоза.
Коли настане день, закінчиться війна, там загубив себе, побачив аж до дна. Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай. Обійми мене, обійми мене, обійми, твоя весна прийде нехай.
Танцюй зі мною повільно, хай зачекає світ божевільний. Танцюй зі мною повільно, бути щасливі ми повинні.
Коли від всіх тікаю, турботи забуваю, навколо очі самоти. Тобі я прошепочу, що знов відчути хочу, як разом із тобою ми. Ти мої вітрила, музика моя, невагомі крила підіймають в небо. Дві частини серця разом ти і я, і мене не буде, і нема без тебе. Я.
Шановні випускники, попри виклики, які постали перед країною і обумовили ще один непростий дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять третій навчальний рік, сьогодні свято випускний наших одинадцятикласників. Ми живемо не в простий час. Випускний – це не фініш, це старт, початок нового рівня, нового кроку вперед. Я хочу побажати вам зробити його сміливо, твердо і успішно. Ви для нашої, тепер вже гімназії, залишитесь в пам'яті як останній одинадцятий клас. Будьте справжніми патріотами та гідними дітьми своєї батьківщини. Не цурайтеся свого походження, а пишайтеся тим, що ви українці. Відстоюйте свою свободу та гідність, прославляючи державу не лише в такий тяжкий час, але й надалі. Зі святом, дорогі випускники! Завжди йдіть вперед і тільки вперед. Нова сторінка вашого життя чекає на вас. І тільки вам вирішувати, якою вона буде. Працюйте плідно, живіть яскраво та змістовно. Слава Україні! Слава нашим випускникам дві тисячі двадцять третього року! Бажаю перемоги, успіхів та миру!
Життя триває, хай ніч минає, ніхто не в змозі тебе зламати, є те, чого в нас не відібрати. Свобода, воля, жага до правди, любов – це кров моя, і це назавжди. Без світла думали, ми завиєм, та світло бачу я в очах дитини. Заради них ми готові битись, я точно знаю. Життя триває, хай ніч минає, хай світло сяє, сміх лунає, живе любов, вона цей світ тримає, життя триває. Тут ти і я, втомлені міста, ми практично без сну. Сонце встає завдяки зе ес у. Хвилини життя В павербанках тримаєм, нас не зламати, життя триває. Життя триває. Хай ніч минає, хай світло сяє, сміх лунає, живе любов, вона цей світ тримає, життя триває, життя триває, світло сяє, сміх лунає, життя триває, хай ніч минає, світло сяє, сміх лунає, життя триває, хай світло сяє, сміх лунає, живе любов, вона цей світ тримає, життя триває, то ти і я.